Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Мене звати Кочанська Ірина, і я тут, щоб говорити про почуття, а точніше про одне дуже складне і колюче почуття, яке іноді приходить без запрошення. Воно схоже на маленького сумного їжачка, що згорнувся у клубок у нас в душі. Це почуття називається провина вцілілого. Звучить страшно, правда? Але давайте розберемося. Уявіть собі казку. Жили собі у чарівному лісі двоє друзів-ельфів. Вони разом гралися, разом будували хатинки з гілок, та одного дня на ліс налетів сильний буревій. Одному ельфу пощастило сховатися у міцному дуплі, а іншого, на жаль, вітер забрав далеко-далеко. Коли буря скінчилася, перший ельф вибрався зі своєї схованки. Світило сонечко, співали пташки, але йому зовсім не було радісно. Йому в голову лізли думки, чому я врятувався, а мій друг ні. Це нечесно. Може, я мав бігти за ним? Може, я зробив щось не так? І ось цей сумний їжачок, почуття провини, оселився в його серці. Діти, якщо вам знайомі думки цього ельфа, я хочу сказати вам найголовніше – ви ні в чому не винні. Те, що ви у безпеці, це не зрада, це велике щастя, яке треба цінувати. Провина вцілілого – це нормально, хоч і дуже болюча реакція на ненормальні події. Це доказ того, що у вас велике і любляче серце, яке сумує за тими, хто не поруч, і за тим, що було втрачено. Це почуття не робить вас поганими, воно лише показує, наскільки ви хороші. Коли це почуття приходить, не тікайте від нього. Давайте зробимо його менш страшним. Сядьте рядом і придумайте ім'я для цього колючого їжачка. Може, його звати Сумчик, Колючка чи Туманчик, а потім скажіть його вголос. Привіт, Сумчику, я тебе бачу. Я знаю, що ти прийшов, бо я сумую або хвилююся. Але ти не я. А я – це я. І я хороший, хороша. Я маю право радіти сонечку. Називаючи почуття, ми забираємо у нього владу над нами. Ми показуємо, що ми сильніші. Пам'ятайте, ви не зрадники, ви хоробрі ельфи, які пережили бурю і тепер мають навчитися жити під мирним небом, допомагаючи іншим.